А от ти пам'ятаєш, як ти прийшла вперше в бібліотеку? І, і що це за бібліотека була?
Ой, у мене так багато книг було вдома, що я не впевнена взагалі, що мені потрібно було туди йти. Мені здається, я прийшла в бібліотеку для того, щоб взяти собі щось там, почитати якісь детективи, які дома, які дома закінчилися.
Mm.
Але великого сенсу в бібліотеці реально не було, тому що вся квартира була заставлена в дуже великій кількості книг.
Я підтверджую, я була у Ані вдома, в неї просто весь коридор, така величезна шафа.
Гігантські. Да. Так, і це ж не всі книги ще є. Там ще є.
Мені, мені не все показали, капець.
Не, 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 та, там не дуже багато книг, тому мені не потрібно було. Мені здається, ось так, щоб я пішла е, свідомо, це була манівська робота, е, яку я писала.
Мала академія наук, якщо нас дивляться зумери, якщо у вас цього вже не існує.
Так, і це було єдине, е, єдине, яке я пам'ятаю наукове, через що мені потрібно було йти в бібліотеку, і в моїй не було, і мені прийшлося їхати в якусь молодіжну, щось там було дуже серйозне, я така, божечки, у мене вдома чогось немає, ну це дивно. Ні, насправді, просто у мене бабуся з дідусем все життя збирали книги, і там прям все було, все.